Дизельний Opel Vectra C за ціною Ланоса 3800, друзі, 2004 рік випуску, обслужена ходова, мастила та фільтра замінені, комплект ГРМ нещодавно був замінений. Це у нас здоровезний комфортний універсал. Автомобіль у нас на штампах, на залізних дисках, але встановлена нова гума. Серебристий колір, парктроніки передні, парктроніки задні. Їде класно, це у нас 1.9 турбодізельок. Чим ці автомобілі класні? Тим, що дуже багато місця і простору в салоні, саме для водія і для пасажирів. Є задні туманочки, не без помилок, скажімо так, шестиступенева механіка, є кондиціонер, але його треба підзаправити. Підлокітничок, підстаканечки, тут все є. Друзі, 278 тисяч кілометрів заявленого пробіга, але що хочу сказати, в салоні машинка виглядає дуже і дуже класно. Тобто ухожена, тут нічого не продавлено, не прокурено. Сам основний килим автомобіля чистесенький. Ворсові килимки лежать. Тут у нас підлокітник з нішою для особистих речей. Тобто виглядає все доволі цивільно, як для 2004 року. Машинка збережена по салону. Тут, до речі, у нас на дверній карті водія є спеціальна кнопка. Ось бачите? Так. Щелкнула і відкривається багажничок. Тобто просто так в нього не потрапиш. 1.9 CDTI. Шторка в багажнику є, відкриваємо шторку і отримуємо огроменний, здоровезний багажник, просторий. Я не знаю, скільки тут літрів 500, мабуть, в цьому багажнику, бо виглядає дуже і дуже здоровим. Далі йдемо. Тут у нас ніші з заводу передбачені для аварійки і аптечки, але тут у нас мастилочко лежить, плюс пристрій вогнегасний є, якась лампочка є, так? І з цього боку у нас теж є ніша. Це, напевно, тут у нас домкрат має бути, але тут його, на жаль, нема. Докатка з інструментами, я бачу, там домкрат у нас лежить. Є у нас тут дополнительна ніша. Коротше, всі свої особисті речі можна буде сюди поставити, і це класно. Тобто цей автомобіль передбачений для перевозу вантажу габаритного. Цілий холодильник можна в цьому автомобілі провести. Ось подивіться на довжину, він реально довжелезний, як лімузин. Моторчик робить непогано. За свої кошти, я вважаю, що це класний варіант. В бюджеті до 4 тисяч доларів, а саме 3800, можна приїхати і забрати цей автомобіль.